Всім привіт! Ви на каналі Bohaga Games, і сьогодні я вперше буду грати в Вкради Brainrot. Це гра в Роблоксі. Ну, до того я її трошки пограв, але потім вирішив, що запишу про це відео. Як бачите, у мене сто сімдесят вісім валюти.
Nubini Pizzanini.
Купляю першого Нубіні Піцаніні. Так, як бачите, я вже трошки накопичив і планую вкрасти одного.
Trick track bada boom. Nubini Pizzanini.
Біжу, біжу, біжу. Там ще хтось краде.
Nubini Pizzanini.
Так. Та ну, блін, мене збили. Не вкрав. Ну нічого, я зараз йду ще раз попробую. Тепер точно вийде. Він ще й золотий.
Nubini Pizzanini.
Так. Біжу, біжу. Ну, о, вокруг мене нікого нема, тому думаю, що. Да, все. Я його забрав безплатно. Закриваю базу, щоб мене ніхто не вкрав. І ось тут такі, бачите, круті більш-менш. Може, там якось вкраду. Так, тут я хочу купити ту лірілі ларіла. Мені якраз вистачає. Вона дає по три в секунду.
Liri li lari la.
Це в три рази більше, ніж Нубіні Піцаніні. Ну да. Мене щось б'ють просто. Що я їм зробив такого?
Nubini Pizzanini.
Так. О, хотів би собі цього тімчіз. п'ятсот. А ну, чи накопичу? Ще трошки. Блін, походу ні. Ну, тоді куплю, напевно, Лірілі Ларіла.
Liri li lari la.
Закриваємо. Ну і, напевно, поки що просто чекаємо.
Pizzanini.
Так, вони у мене тут трошки постояли. Зараз буду збирати і, може, піду когось куплю. Так. О, ось цього тімчіза.
Tim Cheese.
шість в секунду дає. Та ну, до мене хтось пробрався і хоче красти мої, мою рілі-ріла-ріла. Та йди вже! Надоїв. Давай вилазь. Ресет нажимай, ресет.
Та боже. Нащо йому здався цей Тім Чіз? Я, блін, вперше граю, а у мене вже хоче вкрасти все. Давай хай вилазить. Якщо він тут буде безкінечно, то не знаю. Так, ну я його вигнав. І думаю, зараз куплю ось цього челіка мишку.
Talpa di ferro.
Він дає по дев'ять секунд. Він мені тисячу коштує. Так, до мене тут чи увірватись хочуть, ну щось стоять біля бази. Не знаю. Так. Напевно, позбираю зараз. Або ні, краще. Так, хто ж тут де? А? Та блін, знову.
Trippi Troppi.
Надоїли вже нападати, блін. Хай іде звідси.
Pandaccini bananini.
О, ресет нажав. Так. Ну це добре. Не треба буде так довго відбиватися нарешті. Так, багато у мене грошей.
Tim Cheese.
Дві тисячі триста. Можу купити. О, ось цю золоту мишку.
Talpa di ferro.
Так.
Svinina Bombardino.
І цю свиняру куплю теж.
Tung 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 sa.
Так, я вирішив. Та ну, на мене він же надоїв уже, він до мене вдруге вривається.
Nubini Pizzanini.
Що йому тут треба на моїй базі? Злодій. Так, ну я відбився
Tim Cheese.
і продам своїх нубіні піцаніні, бо вони вже мені не потрібні. У мене аж вісім тисяч сімсот. Так, іду когось вибирати. О, легендарка, але, блін, мені не вистачає. Та ну, маю опять якихось пупсиків купляти. Так. О, вкраду, пожалуй, цей бананчик.
Fluri Flura.
Та ну, ай, закрили.
Bananita Dolfinita.
Так хотілося цього бананчика. Треба ресет нажимати.
Так, ну що ж, я біля своєї бази. Напевно, зараз когось буду вибирати.
Borbaloni luliloli.
Це що взагалі таке? Ну окей. Мене знову вдарили просто так. Міфічний! Але мені знову не вистачає, та ну.
Cacto hippopotamo.
Фух. Ну, гаразд. Я ще якось дойду до міфічного. Так, збираю всі гроші. І...
Frigo camelo.
Ну, нормально так, сім тисяч. Продам своїх лірі-ларіла, бо тепер три в секунду це теж якось мало.
Trippi troppi.
Так. О. Або... Ні, все-таки я його не буду купляти. Напевно, це не так і багато. Ще підкопичу на якогось кращого. Так. Тут такі щеліки бігають. Так. Закрию базу, щоб ніхто не вкрав нічого. Так. Ну, поки що не знаю, що робити, напевно, лише копичу. Бо хочеться когось крутого купити. Хоча б епічного якогось. Балеріна капучино! Але мені, як завжди, не вистачає, блін. Я мушу купляти якогось та-та-та-та сагура.
Ta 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 sahur.
Ну, гаразд. Так теж підходить.
Nubini pizzanini.
Ай. Так.
Nubini pizzanini.
Тут дивитись. Так, я тут назбирав трошки, хочу купити ось цього чела, але мені не вистачає. Опять балерина капучино. Та ну. За що так? Епіки ж йдуть, які я не можу купити. Так, щось він мене вдарив, я його хотів теж вдарити, но він вже пішов.
Так. Ще одна легендарка. Ну, а я мушу купляти капучино асасіно.
Cappuccino assassino.
Ну, так теж підходить. Тому, да, десять тисяч. Думаю, він добрий такий.
Trippi troppi. Bananita dolfinita.
По сімдесят п'ять секунд це нормально.
Bananita dolfinita.
Не зря я його купив. Так, тут позбираю, що мені ці принесли. Так, це п'ять тисяч. Окей, багато. Цього чела хтось купив, а я куплю, пожалуй, ще одного капучино асасіно.
Cappuccino assassino.
Поки тут якийсь гопнік бігає, свиніна бомбардіна. Так, тут іде цей епік, якого я хотів красти. Але мені не вистачає. Я зараз його би дуже хотів, може попробую накопичити. Так, у мене дев'ятнадцять тисяч. Так, тепер двадцять. Там вроді треба двадцять п'ять тисяч. Давай ще трошки. Майже. Ще чуть-чуть. Давай. Все, йду його купляти. Що він ще є? Та ну, пропав. О, блін. О, тут іде епік за двадцять сім тисяч. Тут попробуй накопичити. Так. Все, є, біжу, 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 біжу. Я встигну. Я встигну, єс. Сюда.
Perochello lemonchello.
Він такий красивий. Жовтий птах. Та він собі летить до моєї бази. Так. Дивіться, який красавчик. Мені вже так багато тут накопичив. По шість тисяч, шість тисяч, три тисячі, дванадцять тисяч. Багато в мене грошей.
Brr brr patapim.
п'ятдесят тисяч. Ну, капучино асасіно вже, думаю, не буду купляти. О, трулімеро трулічимо куплю. Багато так дає він. О, я... Чекай. А, в мене нема місця.
Так, окей. Продаю цього і купляю ось цього. Так.
Bambini Crostini.
Кенгуру. О, тут знову йде той дельфін, тепер я його точно зможу купити. Так. Ще продам цього, щоб було місце. Все, ходи сюди. Та, ну, як я не встиг? Я не встиг. Та ну. Я ж його так хотів. Я за ним гнався скільки часу. Ех, да, таке от життя. Ну, продам цих пупсиків, бо вони мені м, тут не дуже допомагають. І та-та-та Сагура теж.
Brr Patapim.
І цього чела теж. Так, це ніч наступила чи як? Це якийсь івент чи що? Я просто взагалі не шарю за Steal a Brainrot. Просто, ну, не знаю. Може, це якийсь івент? Золота балерина капучино! Я попробую накопичити сто тисяч. Так. шістдесят тисяч. Давай, я зможу. Давай вісімдесят дев'ять. Давай дев'яносто одна тисяча, давай ще трошки. Так. Давай дев'яносто шість тисяч, я зможу.
Ballerina Cappuccina.
Давай трошки. Давай. Все, йду купляти. Давай, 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 давай. Давай. Та ну. Та ну. Ну, блін. М. Я знову не встиг.
Pipi Kiwi.
Так. Вона мені щось хоче дати, пише. Но ні, мені не треба. Я хочу сам грати. Дякую. Так, закриваю. І йду, напевно, ще за кимось дивитись. Надіюсь, що балерина капучино знову вийде.
Boneca Ambalabu.
Бо в мене ж є сто тисяч. Так, тут йде якась сова. Авокадо.
Avocadini Guffo.
Це що, Дуалінго? Дуалінго додали в Steal a Brainrot.
Tim Cheese.
Круто. Так. Він дає так нормально в двісті двадцять п'ять секунд. Так.
Та ну, мене хтось вдарив. А я хотів. А, блін, я подумав, що це секретка. Знаєте, таку, такого кальмара секретного?
Berry berry bicus dicus bombicus.
Це легендарний. Так. Ну, нормальні в мене брейнроти, скажіть. Так, трошки. Так, тут я купив ось цього золотого легендарного. Це ще імба. Дає по двісті п'ятдесят в секунду.
Brr brr patapim.
Повезло мені знайти його. Так, ну я тут поки що знов чекаю на якихось крутих. Там пише, що за хвилину буде один легендарний і міфічний. Не знаю, чи мені вистачить хоч на якогось міфічного. Ну, сподіваюся, що так.
Ta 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 sahur.
Скільки вони там можуть коштувати? двісті тисяч. Ну це я, напевно, зможу накопичити. У мене тут багато. Так, тут іде ця легендарка, но я її думаю, що куплю, так. Не помішає.
Borbaloni lulli lolli.
Так. Ще двадцять вісім секунд, є час.
Avocadini gufo.
Багато, скажіть, грошей. Капучино асасіно вже буду продавати. Порівняно з тим, що тут є, це вони мало дають.
Bananita dolfinita.
По сімдесят п'ять. О, там іде та птаха знов. О, Бомбіні гузіні! Ціла мільйон, та ну. Може, куплю той шарик, що котиться? Та, мені вистачає двісті тисяч. Так, ну не знаю. На бомбардіні гузіні я би вже точно не накопичив. Але це ж така імба.
Talpa di ferro.
Так, треба відбивати, щоб ніхто не купив його заново.
Glorbo fruttodrillo.
Бо я тоді просто мінусну гроші.
Svinina bombardino.
Знаєте? Такий прикол, що якщо ви купили і він іде до вашої бази, то хтось може його перекупити, і так можна змагатися і тратити просто гроші в повітря.
Tung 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 sahur. Liri li lari la. Fluri flura.
Так, ну, нормально. Так, ну, я думаю, що буду закінчувати ролик. Дякую за перегляд, лайк, всім па-па.